Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісака, Ісак породив Якова, Яків породив Юду і братів його. Юда породив Фареса і Зару від Тамари. Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза. Вооза від Рахави, Вооз породив Йоведа від Рути, Йовед породив Єсея, Єсей породив царя Давида, Давид же цар породив Соломона від жінки Урії, Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йоарама, Йоарам породив Озію, Озія породив Йоатана, Йоатан породив Ахаза, Ахаз породив Езекію, Езекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Ехонію і братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Ехонія породив Салатиїла, Салатиїл породив Зоровавела, Зоровавел породив Авіаюда, Авіаюд породив Еліакима, Еліаким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Елізара, Елізар породив Матана, Матан породив Якова, Яків породив Йосипа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14. Народження Ісуса Христа сталося так. Марія, його мати, була заручена з Йосипом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосип, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому уві сні і мовив: Йосипе, сину Давида, не бійся взяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачнеться, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даш йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося це так, щоб збулося Господнє слово, сказане пророком: ось діва матиме в утробі, народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки не породила сина, і він дав йому ім'я Ісус.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Родовід Ісуса Христа, починаючи від Авраама, Ісака і аж до самого Ісуса. Говорячи про родовід Христовий, ми говоримо про земне походження Ісуса Христа, як Господь Бог готував з покоління в покоління народження один від одного, аж поки не прийшов Ісус. Зверніть увагу, що тут йдеться родовід по лінії батьківській, а народжує Ісуса діва, бо ти до народження діва і після народження діва. Господь показує цей особливий спосіб приготування двох ліній, чоловічої і жіночої, шукаючи можливості прийти у цей світ як людина. Дивіться, всі ви знаєте про Адама і Єву, знаєте про райський сад. І чи знаєте ви от ту заповідь, яку порушили Адам і Єва? Та всі знають. Взяла, з'їла яблуко, то, що не можна було їсти, та й мала за то гріх. Дуже це є просто і примітивно. Але хочу вам дати можливість задуматися на самій тайні воплочення, починаючи з самого Едемського саду. Господь Бог сказав, все вам можна тут. От все, що людина могла придумати, їй можна було все, і це було добре. Але каже Господь, є тут дерево пізнання добра і зла. Зверніть увагу, пізнання добра і зла. Вони були в раю, і вони не знали добра і зла, вони знали тільки добро. Бо Бог є добро. І людина в єдності з Богом, вона може творити тільки добро. І каже Господь, не їжте з того дерева пізнання добра і зла.
І тут диявол накручує змія, змій приходить, підсуває думку, що а може Бог каже неправду, а може то не умрете, як з'їсте. Він не говорить про саме пізнання добра і зла, диявол, а каже, ви не вмрете, бо Господь сказав, мабуть, помрете. І людина відволікається від Бога, слухає, що каже диявол, і пізнає добро і зло. І зразу все змінилося. Вони побачили, що вони нагі. Господь приходить і каже, Адаме, де ти? А той нема, той сховався. Сховався від Бога. Чи розумієте ви, що несе зло? Зло заставляє мене ховатися. Ховатися від Бога. Людина, коли перебуває в добрі, вона біжить до Бога. Вона біжить, як щасливе дитя, до своєї любої дорогої матусі. Біжить із радістю. А коли дитина щось зробить, вона ховається, аби її не видно було. А тепер слухайте уважно. Ви багато чули про те, що як помре хтось, треба дзеркала закривати. Це щоб душа не заблудилася. Це як людина вмре, двері відкрити, щоб душа могла спокійно вийти. Це як людина десь в хаті вмирає, треба вікна відкрити, аби душа не задихнулася. І таких речей є багато. Звідки вони походять? То скаже, то є язичество, то є ще там якесь там неправильне вчення. Ні, це є матеріалізація душі. Це притягування душі у матеріальний світ. Надавати душі фізичної цінності. Робити з душі щось таке фізичне. І скільки раз ми чули, що хтось там, якийсь учений, визначив, яка вага душі, бо коли людина вмирає, вона на 350 грам стає легша. Якщо ви говорите про душу і про вагу, то це не душа. Душа не є фізична, душа є метафізична. Скільки важить любов? Скільки важить враження? Яке місце займає моя симпатія до вас? Яка вона? Чим її виміряти? Який об'єм любови? Яка вага суму? Вагу може мати тільки те, що перебуває в матеріальному світі, те, що має молекули, атоми, електрони, все, що будує простір. І гравітація – це всього-навсього притягання до землі всього того, що має тіло. Душа метафізична. Душа – це іскорка Бога, це частина Бога, це те, що створено Господом Богом на Його образ і подобу. І було тут на землі поєднати творіння Боже, зорі, небо, тварини, рослини, поєднати це з душею вічною, і людина жила би в цьому світі для того, щоб побачити різноманітність, щоб перебувати в добрі, бачачи Бога. Ні, людина знайшла собі, їй мало добра, вона хоче добра і зла. І тому матеріалізація душі – це то, про що говорить злий дух. То саме, що душі треба дати їсти. І поняття приношення на парастас за померлих – це походить від того, що ми є дуже сильно матеріалізовували душу. Відкрити вікно би не задихнулася, заслонити дзеркало би не заблудилася, принести їсти би не вмерла з голоду. Бо як мій тато на тім світі буде голодний, треба йому принести щось на цвинтар, покласти 100 грам налити, хліба зверху поставити. А якщо курив, то закурити сигарету і поставити так. Я був сам свідком того, коли служили парастас за хлопців, і побратими кажуть: чекайте, отче, секунду, треба дзигар підкурити. Я став в шоці, навіть не встиг йому зробити зауваження. Він каже, він курив, треба йому закурити. Ми матеріалізуємо душу. Господь Бог прийшов в тілі сюди, воплотився, щоб нам було зрозуміло, Що це не якийсь дух, не пойми що, а людина, такий, як я і ти. Прийшов, прийняв тіло, як пише апостол Павло, і вчинив його мало що меншим від ангелів, щоб претерпіти смерть, щоб відкупити тих, які були під законом. Що таке закон? Це то, що треба людям, щоб порядкувати свої відносини. Це треба людям. А Богові не треба? Ні. У Бога є один закон. Люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, всією душею твоєю, всіма мислями твоїми. І ближнього свого люби, як самого себе. І Господь Бог, коли прийшов в цей світ, воплотився, Він, прийнявши тіло, став людиною і нам показує, що, будучи в людському тілі, ми можемо бути щасливі. Христос прийшов, щоб вирівняти всі ті проблеми, що людина собі зробила в цьому світі, прив'язувавши себе до землі. Зверніть увагу, що 3 заповіді з 10 – це є до Бога, а 7 до ближнього. До ближнього, тому що цей ближній в цьому світі. І каже Господь: шануй батька і матір, і буде тобі добре, і будеш довго жити на землі. Шануй батька і матір, бо дуже є важно те, від кого ти походиш. Бо в тобі, хто мене зараз чує, що ви маєте тата і маму. У вас живе і тато, і мама, бо якщо взяти і прочитати ДНК, то у вас є і тато, і мама. Але не лише тато і мама. І дід, і баба, і прадід, і прабабка, і там далі всі, вся ваша лінія. Так як родовід сьогодні говорить від Авраама до Ісуса. Ми є частина своїх батьків, і тому каже заповідь: шануй батька і матір, і буде тобі добре, будеш довго жити. Тобто ти будеш жити у своїх дітях. І каже Господь: не вбивай. Людина, коли готова на вбивство, в неї щось всередині поламалося. Вона перестала бути та, що дивиться на Бога, вона повернулася до Бога спиною. Задом стала до Бога. І Бог бачить, що то людина, але не знає, хто вона. Чи так може бути, що Бог не знає, хто ви є?
Для того, щоби ми повернулися лицем до Бога, Бог і прийшов на землю і дав нам ту можливість покаятися і відкупити нас від гріхів. Якщо би Господь не прийшов на землю, усі люди би помало відвернулися від Бога, один, другий, десятий, бо люди дуже схильні є до зла. І як було за часів потопа, Господь Бог лишив там небагато людей на ковчезі і дуже багато тварин, показавши людині, що так, ви не мали законів, ви заблудилися без Бога, чуть не вимерли. Потім Господь Бог дає закони, але люди на закони дивляться собі, ну як, то не для мене. Содом і Гомора, ті, які повністю відвернулися від Бога, повністю, всі. І каже Господь до Лота: виходь з міста, бо я сеї ночі місто знищу. Господи, та як? Виходь з міста. А як 100 праведників? Нема 100 праведників. А як 10? Нема 10. Бо твоя родина вас тільки восьмеро. Забирайся з міста, бо знищу місто. І якщо би не було цієї етапи спасіння, якби Господь не прийшов на землю, не приніс Слово Боже, відновивши у людині людяність і повернувши лицем до Бога то, що людина відвернулася, то до сьогодні, може би, вже навіть і не було би цього світу, бо було би знищене відповідно, так як ми вже з біблійної історії мали і потоп, і Содом, і Гомору, і все. Тому кожен із вас, хто почув Слово Боже, хто зрозумів, що його душа – це є те, що належить Богові, а тіло – це то, через що я можу Бога прославити тут на землі, заради вас тримається світ. Чи відчуваєте ви відповідальність ту, що від кожного з вас, який приймає Бога правдивого, залежить, чи буде цей світ існувати? От коли собі то усвідомите, зрозумієте, з якою місією Христос воплотився, з якою місією Господь готується прийти у цей світ.
від якого залежить, чи людство буде далі, чи ні. Кожен із вас, хто вірить у Бога сьогодні, ви ті послідовники Ісуса, заради яких цей світ існує. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!